Привіт-привіт! Запрошую у Inventor School. Я Каріна, заступниця директорки школи, і я з радістю познайомлю вас з шкільним простором Inventor School. Кожного дня дітей ми зустрічаємо на рецепції. Аби учні почувалися в безпеці, а батьки не хвилювалися, вхід в школу лише за спецперепустками. А це простір наших дошкільнят. Тут вони роблять перші кроки у пізнанні світу. А тут наші класи початкової освіти. Тут діти відкривають світ, а ми спонукаємо їх шукати відповідь на важливі запитання. Одна з найулюбленіших зон нашої школи – це Лего-зона. Тут учні втілюють найкреативніші ідеї з Лего. Ми зонували шкільний простір так, щоб дітям було комфортно вчитися і відпочивати в школі цілий день. Є місце для навчання, експериментів, власних проєктів, занять мистецтвом та спортом, а також є місце, де можна просто проговорити останні новини з друзями. У Inventor School діти самі можуть обирати різновид меню. А зараз піднімаємося на другий поверх. Це наші STEM-кабінети. Тут діти вивчають науку, інженерію, робототехніку, фізику, біологію, а також готуються до власних проєктів. Наш комп'ютерний клас обладнаний найсучаснішою технікою. На випадок тривоги у школі є власне безпечне укриття. Йдемо, покажу. Наше укриття продумане та оздоблене так, щоб дітям було комфортно та безпечно навчатися. А ще в нас є секрет – спеціально обладнана професійна радіокімната, де діти себе можуть спробувати у ролі радіоведучого. Саме звідси ведуться наші шкільні етери.
Усім привіт!
Ви на хвилі Inventor
School.
А як щодо спорту? Пришкільна територія – це STEM-майданчик на свіжому повітрі, де діти грають, займаються спортом, відпочивають та навчаються. Бо перерви і вільний час дітей нашої школи – це також час для досліджень. Inventor School – це школа, яка вчить вчитися. Запрошуємо познайомитися!